Мені сімдесят п'ять годин
Доброго дня. Е, Розпочнемо бюджетну комісію. Е, Зараз на комісії присутні п'ять членів комісії. Комісія є легітимною. Також у нас е, запрошений на комісію секретар виконавчої ради. Е, На порядку денному у нас три основні питання, які мають відношення до бюджету, і е, є низка е, програм, з якими нас ознайомить Оксана Михайлівна. Перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету Довжанської сільської територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Інформує начальник фінансового відділу Любов Анатоліївна.
Пропонується затвердити звіт про виконання бюджету громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року по доходах в загальній сумі тридцять вісім мільйонів сто сімдесят три тисячі п'ятсот чотирнадцять гривень, по видатках у сумі тридцять чотири мільйони вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч шістсот сорок сім гривень. Виконання бюджету за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року виконано на дев'яносто чотири відсотки. Е, Власних надходжень надійшло дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто шість тисяч дев'ятсот сорок вісім гривень, офіційних трансфертів двадцять сім мільйонів чотириста сорок шість тисяч двісті сімдесят шість гривень і податко... <clears throat> Е, з них податкові надходження дев'ять мільйонів шістсот п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот вісімнадцять гривень і триста сорок п'ять тисяч двадцять дев'ять гривень неподаткові надходження. Податку на збори фізичних осіб надійшло п'ять мільйонів сто сімдесят чотири тисячі триста шістдесят, шістсот тридцять гривень, виконання склало дев'яносто чотири відсотки. Рентної плати надійшло в сумі шістсот двадцять дві тисячі сімсот п'ятдесят п'ять гривень сімдесят шість копійок, виконання склало двісті тридцять відсотків. Внутрішніх податків на товари послуги у вигляді акцизного податку надійшло в сумі п'ятсот тридцять тисяч шістсот п'ятдесят сім гривень. Єдиного податку отримано в сумі два мільйони двісті тридцять тисяч вісімсот сорок сім гривень, що становить вісімдесят чотири відсотки від планового показника. Податку на майно надійшло в сумі вісімсот п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот сорок три гривні, що складає шістдесят один відсоток від плану. Туристичного збору надійшло в сумі двісті п'ятнадцять тисяч триста гривень. Офіційних трансфертів двадцять сім мільйонів чотириста сорок шість тисяч двісті сімдесят шість гривень, з них базова дотація дев'ять мільйонів сімсот вісімдесят дві тисячі сімсот гривень, освітня субвенція п'ятнадцять мільйонів чотириста сімдесят чотири тисячі шістсот гривень, е, <clears throat> субвенція державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами шістдесят сім тисяч п'ятсот, субвенція на надання оплати педагогічним працівникам один мільйон чотириста тисяч чотириста гривень, дотація на здійснення <clears throat> видатків з утримання закладів освіти, охорони здоров'я триста сорок дві тисячі дев'ятсот гривень, інші дотації тридцять вісім тисяч п'ятсот сімдесят шість гривень. Е, Субвенція на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції триста тридцять дев'ять тисяч шістсот гривень. До спеціального фонду надійшло кошти в сумі сімсот тридцять тисяч двісті дев'яносто гривень. Це плата за послуги бюджетних установ складає триста сорок вісім тисяч дев'ятсот гривень, зарплата за оренду майна дев'ять тисяч шістсот шістдесят гривень, доходи від операцій з капіталом двісті десять тисяч сімсот сорок три гривні, трансфертів у сумі сто шістдесят сім тисяч дев'ятсот гривень. Це субвенція з державного бюджету на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів. Видатки на видаткову частину спрямовано кошти у сумі тридцять чотири мільйона двісті шістдесят дев'ять тисяч двісті п'ятдесят шість гривень, з них на виплату заробітної плати двадцять дев'ять мільйонів двісті п'ятдесят дві тисячі чотириста дев'яносто п'ять гривень, на оплату предметів матеріалів чотириста сорок шість тисяч чотириста тридцять сім гривень, оплату продуктів харчування триста сімдесят дві тисячі вісімсот вісімдесят чотири гривні, на оплату послуг триста дев'яносто три тисячі триста дві гривні, на проведення розрахунків за спожиті енергоносії два мільйона двісті п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот тридцять дев'ять гривень, на утримання видатків амбулаторій спрямовано кошту двісті дев'яносто три тисячі п'ятсот п'ятдесят три гривні, на утримання комунального підприємства «Благоустрій громади» триста п'ятдесят три тисячі дев'ятсот сімдесят сім гривень, на оплату ліків сто чотирнадцять тисяч шістсот тридцять сім, на виплату насел-, населенню шістсот п'ятдесят вісім тисяч. Інші поточні видатки тридцять одна тисяча сімсот двадцять шість. Виконання плану по видатків становить дев'яносто відсотків. По спеціальному фонду здійснено видатки на суму п'ятсот вісімдесят шість тисяч триста дев'яносто гривень. З них за рахунок плати за послуги, що надаються бюджетними установами, сто двадцять вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, з них сто двадцять шість тисяч шістсот вісімдесят п'ять для оплати продуктів харчування в закладах дошкільної освіти, дві тисячі двісті сімдесят для придбання матеріалів Центру надання соціальних послуг. За рахунок субвенції залишки минулого року на оплату послуг кейтерингу профінансовано чотириста п'ятдесят сім тисяч чотириста тридцять п'ять гривень. На кінець кварталу виникла кредиторська заборгованість на суму сто тридцять вісім тисяч триста тринадцять гривень. У мене все по даному питанню. Якщо є якісь питання, можете уточнити.
Є. Є у когось питання, уточнення, якісь питання?
Ні, нема. Нема, нема.
Якщо нема питань, ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити звіт про виконання бюджету Довжанської сільської ради територіальної громади за перший квартал двадцять п'ятого року? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до другого питання про поповнення статутного капіталу комунального підприємства «Благоустрій громади». Люба Анатоліївна, будь ласка.
Так, е, пропонується з метою розвитку підприємства та надання якісних послуг населенню Довжанська сільська рада вирішила здійснити внески в статутний капітал комунального підприємства «Благоустрій громади» у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Кошти статутного капіталу використати на придбання ковша планувального. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань бюджету та регламенту. У нас комунальне підприємство створено, в статуті зазначено, що е, статутний капітал становить п'ятдесят тисяч гривень за, за внески від засновника. Оскільки протягом цього періоду створення цього не було зроблено, пропонується внести, здійснити свої зобов'язання.
Питання?
Ставиться, ставиться на голосування. Е, Хто за те, щоб поповнити статутний капітал комунального підприємства «Благоустрій громади»? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято одноголосно. Третє питання про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року за номером тисяча сімсот сорок е, зі змінами від двадцять восьмого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року і тринадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року. Любов Анатоліївна, будь ласка.
Так, пропонується внести зміни до бюджету. Е, <clears throat> Зміна до доходів. Е, е, Нам надійшли кошти на якість су- субвенція державного бюджету на покращення якості гарячого харчування в сумі сто шістдесят сім тисяч дев'ятсот гривень. Відповідно, пропонується збільшити видатки так само для е, здійснення даних видатків цільових. Надійшла нам інша дотація з місцевого бюджету в сумі сто десять тисяч чотириста вісімдесят одна гривня. Пропонується розподілити ці кошти наступним чином. Спрямувати сорок тисяч на організацію інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності е, сільської ради, на оплату послуг е, по програмному забезпеченню, на іншу діяльність у сфері державного управління тридцять п'ять тисяч, здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг дванадцять тисяч шістсот на оплату послуг по вивезенню твердих побутових відходів, на організацію благоустрою двадцять дві тисячі вісімсот вісімдесят одна гривня для оплати послуг по дератизації. Наступна субвенція, що нам надійшла, це є субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітніх субвенцій, що утворився на початок бюджетного періоду, який нам надійшов в сумі двісті дев'яносто тисяч. Це також є цільова е, субвенція, яка е, передбачається на здійснення заходів забезпечення викладання навчального предмету «Захист України», і так само пропонується відповідно до цього її спрямувати на реалізацію даних заходів. Потім ми за рахунок змін загального обсягу видатків пропонується внести наступні зміни. За рахунок економії коштів, яка виникла за підсумками чотирьох місяців, зменшити видатки на здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг в центрах соціальних служб та центрах надання соціальних послуг на суму п'ятдесят тисяч гривень, зменшити на сто п'ятдесят тисяч гривень видатки, пов'язані з наданням підтримки внутрішньо переміщених осіб, зменшити на сто тисяч утримання та розвиток автомобільних доріг по двадцять два сорок, зменшити на сто п'ятдесят тисяч кошти по наданню дошкільних освітніх закладів з електро, е, електроносіїв, зменшити на надання загальної середньої освіти закладами середньої освіти, це школи, триста тридцять дві тисячі сімсот вісімдесят вісім гривень. Ці кошти триста тридцять дві тисячі сімсот вісімдесят вісім відповідно спрямувати на співфінансування заходів по субвенціях За рахунок «Нова українська школа», яка нам надійшла була минулого разу, ми приймали кошти у сумі дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот, співфінансування складає сто три тисячі триста двадцять три гривні і на співфінансування з предмету захисту України двісті двадцять дев'ять тисяч чотириста шістдесят п'ять гривень. По садочках надання дошкільної освіти зменшити двадцять сім тисяч чотириста гривень і спрямувати її по спеціальному фонду на двадцять сім тисяч чотириста для закупівлі комп'ютерної техніки. Збільшити видатки по організації благоустрою на двісті тисяч і на здійснення заходів із землеустрою збільшити на двісті тисяч і, відповідно, п'ятдесят тисяч по спеціальному фонду для внеску до статутного капіталу. А також за рахунок коштів, що залишків коштів, що утворилися на початок двадцять п'ятого року, збільшити видатки по спеціальному фонду на один мільйон сімсот сімдесят п'ять тисяч триста вісімдесят п'ять гривень на закупівлю, реалізацію заходів захисту України предмету. Все. Коротко по змінах.
Питання? Якщо питань немає, ставиться на голосування затвердження внесення змін до рішення сільської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року за номером тисяча сімсот сорок з е, змінами. Е, хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Також у нас інформаційно, Наталя Михайлівна інформаційно ознайомить нас про затвердження декількох програм. Так, це, це такі слідуючі програми. Затвердження програми підтримки молоді з числа соціально вразливої категорії, про затвердження програми підтримки діяльності філій Д У Центр пробації, про, про затвердження програми забезпечення національного спротиву на території Довжанської територіальної громади і затвердження програми розвитку ЦНАП виконавчого комітету Довжанської сільської ради на двадцять п'ятий рік у новій редакції. Наталя Михайлівна, коротко.
Шановні колеги, нашими фахівцями і молодіжною радою підготовлені вищеназвані програми. Значить, перша програма – це програма Молодіжна рада.
Це пласт. Пласт. А, молодіжна.
Молодіжна рада при Довжанській сільській раді розробила програму підтримки молоді з числа соціально вразливих категорій населення Довжанської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Наша молодіжна рада бере участь там в різноманітних проєктах, і якраз багаторівнева участь в одному з проєктів передбачає створення і затвердження цієї програми. Досить таки відрадно відмітити, що наша молодіжна рада сама працювала, тобто ми не, не знаходили там готову десь якусь програму, відштовхувалися вже від наших потреб. Нормативна правова база, проблеми, як і будь-яка інша програма, мета програми. На даному етапі програма без фінансування. <clears throat> Цікава мета програма, програми, програма підтримки молоді з числа соціально вразливих категорій населення спрямована на скорочення соціальної нерівності через забезпечення доступу до нових навичок і знань, психологічної підтримки, професійної інтеграції. Вона також включає адвокацію інтересів молоді та їх залучення до прийняття рішень, що стосуються життя майбутнього, сприяючи активній участі у громадських ініціативах. Крім того, окремо виділили Яку молодь вони вважають молоддю із соціально вразливих категорій населення. Якщо коротко. Якщо у когось якісь питання, або хтось бажає ознайомитися з програмою.
Далі.
Фінансування якої?
Без, без, без.
Без фінансування.
Без фінансів. Всі, всі програми.
Це, це програма, я зачитую без фінансування, бо все інше Любов Анатоліївна, якщо є фінансування.
Тоді нема питань.
Далі.
А, далі. Наступна програма про затвердження програми розвитку Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Довжанської сільської ради на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки у новій редакції. Тобто ми у двадцять другому році ще з вами приймали програму підтримки розвитку ЦНАПу. А зараз внеслися зміни з урахуванням рекомендацій представників програми «Поляріс» підтримка багаторівневого врядування в Україні. Тобто ця організація проводила аудит діяльності ЦНАПу, ну і з метою модернізації ЦНАПу, і якраз з їхніми зауваженнями, які в них виникли в ході того аудиту, ці зауваження враховані у програмі. Ну, теж не стосується додаткового фінансового навантаження. А далі програма забезпечення нацспротиву. Ну, програма, яка розробляється на дві тисячі двадцять п'ятий рік, розробник відділ з питань цивільного захисту, надзвичайної
Нас проти, проти чого?
Національного спротиву, базова військова підготовка.
цивільного захисту, надзвичайної ситуації та мобілізаційної роботи, тобто Полуш Сергій Іванович розробник. А, якраз програма розроблена спільно з, я так розумію, з відділом та Хустським територіальним центром комплектування.
Хуським центром.
Вони якби долучаються. Термін реалізації програми дві тисячі двадцять п'ятий рік. Мета програми – забезпечення національного спротиву на території Довжанської сільської територіальної громади. Ну, якщо так коротко. Ну, проблематика, мета, обґрунтування шляхів, порядок реалізації, якщо хтось бажає.
Ну дивіться, а від нас що, що потребується? Просто проголосувати чи.
Ні, це для ознайомлення, для загального ознайомлення, ну,
А, для ознайомлення вже. Просто ми ми розуміли.
Аби у нас була програма, якщо в разі чого треба буде
Що?
Ні, якщо будуть.
реагувати, щоб було
реагувати.
В разі потреби.
швидше.
Ну, державна політика йде до того, що базова військова підготовка буде проводитися у всіх територіальних громадах.
Я кажу, що
Ну, тобто десь треба буде
От, принцип.
ми розуміли.
можливо, десь фінансування там, чи підвезення, коли прийдуть інструктора до нас, вчити нас.
Метою програми є забезпечення ефективної реалізації державної політики у сфері забезпечення обороноздатності держави та виконання заходів підготовки території Довжанської сільської територіальної громади до оборони в особливий період. Ну, якщо коротко, так, одним реченням.
Добре, дякуємо Наталії Михайлівні. Це ще є програма.
І програма, програма, комплексна програма забезпечення безпеки громадян шляхом виправлення засуджень запобігання вчинення ними повторних злочинів на території Довжанської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік. Ну, це до нас звернувся відділ пробації, філія Державної установи Центр пробації в Закарпатській області з проханням затвердити програму відповідну. Ну, так само програма без фінансування.
Без фінансування.
Угу.
Дякуємо, дякуємо.
Якщо коротко.
Значить, на комісії всі питання, які були винесені на комісії, вичерпані. Всім дякую за роботу. Доброго дня. Слава Україні!
До завтра. Героям слава!
Героям слава!